Привіт, Макс. Перше побачення з дівчиною одразу у мене на вино. Так. Поцілунки, я без футболки, торкалася. Коли взяла за хуй, не розгубився. Знімаю штани. Це добре. З трусами, як вчив сенсей. Це вірно. З реакції я охуївший досі. Злякалася, підірвалася, схопила свою торбу і дала на зйоб з моєї хати. Мораль наступна: роздягайте не тільки себе, а й дівчину. Полугола нікуди не дінеться. Ну, <laughs> то просто як гумор, там що смайлік. Так, дійсно, їй треба було б ще довго одіватися, якщо так. Але її реакція неадекватна, а я вважаю, що ти все зробив правильно. Якщо вона сама через одяг вже почала хватати тебе за член, оголити свій меч – це нормально. Це нормально. Прокоментуй, будь ласка, йобнута вона? Йобнута. Чи йобнутий я? Ні. Що влаштував їй голову короля, поки вона ще у платті, їй 20. У сукні, у платті, так. Навіть якщо вона була ще вдягнена, знову ж таки, це відбувається все у тебе вдома. Знову ж таки, ви випили вина, вона прийшла до тебе на перше побачення, вона сама бере і хватає тебе за член. Коли, як не зараз, блядь? Коли, як не в такий момент його доставати? Ну коли ще? Коли, блядь? Тому ти все зробив правильно. Олежик за 1000 гривень, велике дякую. Вона йобнута, а ти нормально.